Свято Введення до храму Пресвятої Богородиці відбувається 21 листопада у вівторок. Таким чином, у вівторок, 21 листопада, буде літургія. Відповідно, напередодні служиться вечірнє богослужіння, щоб не обтяжити транспорт і тих, хто ним буде користуватися, ми починаємо її о 2 годині дня. Тобто завтра, понеділок, 20 листопада, о 2 годині дня служиться вечірнє богослужіння святкове з помазанням єлеєм. І воно починається о 2 годині. Воно триває не менше, як 2,5 години. Будемо збиратися, будемо служити, будемо радіти тому святу, яке нас чекає. Всі інші служби, субота, неділя, як завжди, о 10 годині літургії. Спаси вас, Боже.